Жахлива спека впливає на якість життя шосткинців. У зв'язку із аномально високими температурами містян закликають обирати вранішній час для поїздки громадським транспортом.
Хочу звернутися до пасажирів приміських і міжміських сполучень, обирати для курсування більш такий е, оптимальний для вашого здоров'я час, щоб не навантажувати, бо в транспортних засобах дуже жарко. Тому зверніть на це увагу.
Скоротити перебування на сонці закликає головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин. Він наголосив, що така погода особливо небезпечна для людей похилого віку.
На щастя, нема в нас зараз випадків, пов'язаних з високою температурою, але часто густо привозять людей, які знепритомлені ні з того, ні з сього, там чи в магазині, чи ще десь. І обов'язково пити багато води. Більше води треба пити, рідина, вона рятує.
Крім цього, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні закликав містян користуватись послугами кол-центру. Він нещодавно запрацював на базі лікарні. За допомогою телефонного дзвінка запис до лікаря вузької спеціальності стає швидшим. Номери телефонів кол-центру нуль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять чотири сорок п'ять п'ятдесят чотири, нуль п'ятдесят дев'ятсот двадцять чотири сорок п'ять п'ятдесят чотири, нуль сімдесят три дев'ятсот двадцять чотири сорок п'ять п'ятдесят чотири.